Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Хвилинка, так, паузи. Присів перепочити від роботи. І хочу з вами поділитися думками щодо одного з найдешевших і найрозповсюдженіших закидів. Я на свою адресу їх, його чую достатньо рідко, проте систематично чую на адресу інших. Так, це стосовно не розділяй суспільство. Не розділяй суспільство! Не розділяй суспільство! Не, не розділяй суспільство! Не роз... Ми маємо бути єдними! Нащо ти розділяєш суспільство? От, і це стосується, звісно, стосовно моїх проєктів, які цілком в рамках як чинного законодавства, так і насамперед виборювання інтересів української нації. І, по суті, коротко і зрозуміло, так, моє розділення е, так званого суспільства, яке насправді далеко не єдине, воно, в, на прикладі моїх проєктів, полягає у розділенні на тих, хто дотримується чинного законодавства, і тих, хто так чи інакше ним нехтує, іде проти нього і викликає на себе санкції, які я і мої команди ініціюємо. Так? Тобто ми виконуємо прямо і безпосередньо функції державотворчі, просуспільні, але головним чином, звісно, боремося за інтереси української нації. І оце «не розділяй суспільство» мене сумно усміхає і нагадує мені, так, там, не розділяй, не виполюй бур'яни на своєму городі. Нащо ти розділяєш на грядці культурні рослини бур'яни? Не розділяй суспільство. Так? Нащо ти розрізняєш проїжджу частину дороги і тротуар пішохідний? Не розділяй, хай буде суцільна дорога, хай кінні, піші, автомобілісти і всі гуртом рухаються однаково. От, це ж нонсенс. Звісно, це нонсенс. Так і тут. Сенс виживання нації і успішної боротьби за інтереси, і за інтереси нації полягає в тому, щоб виокремлювати і максимально пригнічувати ворогів. Так, видаляти бур'яни з грядки і максимально сприяти розвитку культури, сприяти розвитку нації, переможної української нації, титульної і панівної на території, так, держави Україна. Дякую всім за підтримку. І вчіться опрацьовувати насамперед, звісно, такі дешеві, тупорилі закиди. Перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.